Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги підвісний ліхтарик. Це ідеальне рішення для захисту від комах під час кемпінгу або вечірнього відпочинку на природі. Ліхтарик поєднує в собі функції світильника та пастки для комарів, що робить його універсальним приладом для будь-якої ситуації. Завдяки світлодіодній технології лампа забезпечує яскраве освітлення. Ультрафіолетове випромінювання ефективно приваблює комах, які потім знищуються безпечним електричним зарядом. Пристрій працює від ю ес бі, що дозволяє заряджати його від павербанку, автомобіля або комп'ютера. Пропонуємо до вашої уваги карбонове махове вудилище. Це легка та міцна телескопічна риболовна вудка, створена для риболовлі на прісноводних водоймах. Виготовлена з жорсткого карбонового волокна, тому забезпечує високу міцність та стійкість до навантажень. Доступна в різних довжинах від трьох з половиною до дев'яти метрів. Телескопічна конструкція забезпечує компактність та зручність транспортування, що робить її ідеальною для подорожей та активного відпочинку. Вудка чудово підходить як для досвідчених рибалок, так і для початківців. Пропонуємо до вашої уваги літні дихаючі кросівки. Це комфортні та міцні кросівки для походів, створені для активних чоловіків, виготовлені з дихаючої сітки, забезпечуючи швидке висихання та відмінну вентиляцію. Міцна підошва з гумовим покриттям надає відмінне зчеплення на різних поверхнях, роблячи їх ідеальними для підйомів по горах. Вони також стійкі до стирання та мають м'яку підкладку, надаючи додаткового комфорту при довгих прогулянках. Дані кросівки є відмінним вибором для туризму, риболовлі, подорожей та інших активних заходів на природі. Пропонуємо до вашої уваги акумуляторний ехолот. Це переносний бездротовий риболовний ехолот, що допомагає точно визначати глибину води та знаходити рибу на глибині до сорока п'яти метрів. Він перезаряджається через ю ес бі та має досить компактний розмір та зручний для використання в різних умовах. Бездротова технологія дозволяє з легкістю використовувати його на будь-яких водних поверхнях, не обмежуючи вашу рухливість. Даний ехолот підходить як для річок, так і для озер.
Пропонуємо до вашої уваги ігрову клавіатуру. Це професійна механічна клавіатура для геймерів, що має сто чотири клавіші з коричневими перемикачами. Завдяки технології антигостингу ви можете натискати кілька клавіш одночасно без втрати точності. Клавіатура оснащена R G B підсвічуванням, яке можна налаштувати за допомогою різних режимів та ефектів. Дротове з'єднання гарантує стабільну та швидку передачу сигналу, що особливо важливо в іграх. Завдяки надійним механічним перемикачам та продуманому дизайну клавіатура стане відмінним помічником у ваших ігрових досягненнях.